Юрію, а чи дійсно Росія поновила наступ в бік Липців в Харківській області, як про це заявляє ОСУВ Дніпро? Яка там зараз ситуація?
Ну, дивіться, отримують росіяни по своїм гнилим зубам. Там стоїть корпус Хартії. Ну, це противник знає, тому я це можу озвучити. Там є підрозділи 92-ї штурмової бригади і інші структурні підрозділів, про які противник знає, але озвучувати не будемо. Що таке 92-га штурмова, ви всі добре знаєте? Легендарна бригада, яка дубаситься, інколи буває одночасно на 4 напрямках.
Жесть просто. Ого.
Розумієте? Ну, був період часу, коли 92-га бригада воювала в Сумській області, одночасно воювала на Куп'янщині і одночасно воювала в Донецькій області, і окремі структурні підрозділи виконували завдання на Запорізькій. Високоякісні фахівці, інституційно сильна бригада, правильні командири цієї військової частини. Я чому кажу командири? Тому що за період повномасштабної війни змінилось 3 командира бригади, але жодний з них не був вигнаний, а всі пішли на підвищення, тому що є конче ефективними. І команди інституційно є ефективними. Я точно знаю, про що кажу, тому що я виходець з 92-ї штурмової бригади. Стільки, стільки дала нам ця бригада, ну це дуже багато, складно недооцінювати. Тому в Липецькій громаді противник отримує лише смерть. За моїм переконанням, ніякого просування там не буде. А от що стосується інших напрямків, зараз йдуть складні бої. На Вовчанську противник намагається, користуючись погодніми умовами, пробратися в зеленці на околицях міста Вовчанськ, веде активні наступальні дії, ударну штурм, буде правильно сказати, в районі олійного заводу в самому Вовчанську. Район населеного пункту Мілове противник розширив зараз свій плацдарм, там, ну, залишу поза скобками, але скажу так, інтенсивність надзвичайно висока. Намагається противник пробратися до наших логістичних маршрутів. Дворічанський напрямок поки що опосередкована інтенсивність. Куп'янськ також дуже і дуже висока. Тому загалом можемо констатувати, що в Харківській області противник веде осінню наступальну операцію. Чи вдасться йому досягти визначених рубежів і цілей, які він запланував? За моїм переконанням, ну, якщо вони не виконали задачу ще в 24-му році зайняти Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий і вгатили стільки ресурсу живої сили, що, ну, якби жодна інша армія світу, навіть декілька разів об'єднавшись, не могли собі такого дозволити, то, напевно, вона не буде мати бажаних результатів, які визначили перед собою в Харківській області. Але для того, щоб так було, треба продовжувати допомагати силам оборони, хто як може.
Хто не може задонатити, пост, репост, лайк, вподобайка, сердечко. В кого нема соціальних мереж, підтримати військових, обійняти. В кого немає можливості підтримати, обійняти, просто працюйте, щоб податки, які ви сплачуєте, був з них військовий збір і нам було за що воювати. Просто продовжуйте жити, продовжуйте працювати, продовжуйте підтримувати Сили оборони. Це є дуже важливо. Ну і, звісно, для тих, хто є цивільним, закликаю долучатися до лав Сил оборони, хто є військовозобов'язаний, зокрема до 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес». У нас з'явився новий цікавий напрямок – роботизовані наземні комплекси. Тож запрошуємо вас, хто мріяв стати танкістом, але не судилося, не сталося, не дозволив стан здоров'я, точно зможете реалізувати це в міні-версії. Хлопці-танкісти, я зараз з вами не порівнюю, ви боги війни, навіть не засягаю. Ну, просто зовнішньо, чисто візуально схоже, тільки у вас великі такі машини з міцними гарматами, а в нас роботизовані маленькі, але також є броньовані.
Це було нереально круто.